Отже, дорогі глядачі, мені там пишуть в коментарях стосовно того, що е, Німеччина нікому нічого не винна, там, зокрема українцям. Я просто що хочу сказати, коли ми підписали Будапештський меморандум в дев'яносто четвертому році, то потім у дві тисячі двадцять другому, коли Україна, коли Росія напала на Україну, е, то Анналена Бербок, колишня міністр закордонних справ Німеччини, сказала, що все правильно, це був Будапештський меморандум. А меморандум – це заява про наміри, це не договір, це заява про наміри. Адже ще один цікавий факт такий, я ще раз озвучу це і не, не втомлюсь це озвучувати. Окрім е, ядерної зброї, Україна ще віддала три тисячі дев'ятсот літаків, бойових літаків. Це літаки, які нас зараз бомблять. От, тому я не можу сказати, що Німеччина нам нічого не винна. Ну, в смислі. А з приводу того, що ми тут понаїхали, так в нас у всіх був бізнес в Україні, і домівки, і все підряд, і робота була. Ну, якби не кинули, то не понаїхали б.